В принципі, як ми і попереджали в п'ятницю, якщо пам'ятаєте, ми попереджали про те, що готується відверта провокація по зміні запобіжного заходу для Юлії Тимошенко. Декілька хвилин назад прокурор зачитав абсолютно абсурдне, бредове, не ґрунтуючи, таке, що не ґрунтується на законодавстві, клопотання про зміну запобіжного заходу за надуманими ознаками, тому що нібито, перебуваючи в залі судового засідання, Тимошенко впливає на свідків. Це повний бред, набор, набор слів, який не має жодного відношення до Кримінального процесуального кодексу. Але ми всі розуміємо, що цей процес є політичним процесом, це не є юридичний процес. І все, про що ми говорили в п'ятницю, все відбувається зараз. В принципі, я ще раз підкреслю, жодних підстав для зміни запобіжного заходу нема. Але якщо суддя отримає команду міняти запобіжний захід, він його змінить, не зважаючи ні на що, не зважаючи ні на які вимоги закону, не зважаючи ні на які наявність чи відсутність підстав. Тобто це буде просто зроблено брутально, грубо для того, щоб усунути Тимошенка взагалі з цього процесу. Тобто її позбавили захисників, її позбавили можливості захищатися, їй не дали знайомитися з матеріалами справи, а тепер їм треба ще фізично її закрити. Для того, я не знаю, хто конкретно зараз, хлопці вийдуть, які були в залі, вони чітко скажуть, хто, хто заявляв.
А хто з прокурорів? Е... Давайте. Ну, и как это вы вообще себе представляете?
Е, Шановні колеги, ну тільки що е, ті, хто був присутній в залі, е, і чули, і бачили, що е, фарс е, су- в суді продовжується. Е, Тільки що м, е, суддя Кірєєв разом з прокурорами об'явив про наступне. Е, Те, що ми говорили ще е, в- позавчора і вчора, що сьогодні влада е, вже так налякалась Тимошенко і її команди, що вона готова сьогодні через тридцять хвилин змінити їй запобіжний захід. Тобто ми казали, що е, е, їм треба поставити останню крапку, закрити Тимошенко за грати. Тільки що суддя Кірєєв і прокуратура вийшла з клопотанням на ки- до судді, щоб це зробити. Це говорить про те, що е, вже так вони були налякані е, цією справою, тим, що вони не можуть е, м, е, довести вину Юлії Володимирівни. Вони е, не дали можливість їй надати адвокатів, вони залишили одну про сімох прокурорів і судді. І зараз ви бачили, і ті, хто дивився, був в залі, що продовжується знущання і є загроза, що сьогодні Юлію Володимирівну е, за- замінять запобіжний захід. Тому наша фракція, яка зараз е, е, разом зі мною, представники нашої фракції, заявляє, що ми будемо боротися за нашого лідера до кінця. Ми е, будемо надавати їй підтримку, і зараз ми порадимося, як будемо діяти далі. Дякую.